Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу вам розповісти рецепт від виразки дванадцятипалої кишки. Потрібно взяти перегородки з половини кілограма грецьких горіхів, залити півлітрою крепкого первака, додати дві столові ложки березових бруньок та дати настоятися чотири-п'ять днів в теплому місці. Потім процідити і пити по одній столовій ложці за двадцять хвилин до їди на протязі місяця. Але перед вживанням потрібно покласти в рот трошки вершкового масла і нічим не запивати. Для профілактики весною та осінню можна пропивати цю настоянку. До речі, ця настоянка вам допоможе і при аритмії. Будьте здорові та мирного вам неба!